Картопля, бураки, а на сонці на пательні будуть смажити шкварки.
Усім вітання! Це програма «Галицька пательня», і сьогодні в нас кабачки. Кабачки в різних варіаціях. Кабачки тільки з овочами і кабачки без. Кабачки з м'яском, з сиром, з яйцем, з ковбаскою. Кабачки з ковбаскою є. Ось так от буде красиво. Що ми будемо готувати? Це знає Ікс. Поки що ніхто не знає, що ми будемо готувати, але потім це невідоме ми обов'язково з вами розкриємо. Давайте подивимося на продукти, що є в нас. Тут, я так розумію, олія. Є в нас олія, є в нас ковбаска солянка, два яйця, є в нас борошно. Коріандр не знаю, чи зараз знадобиться, ну, най буде. Варіації то варіації. Сир, ми взяли тоненьке-тоненьке м'яско, потрапила в один з магазинів і вирішила, напевно, хочу, щоб усій знімальній групі, коморі, а також нам всім було дуже і дуже смачно. Ми знову в коморі. Ось про що я хотіла згадати. Оброшино, комора. Тут завжди радо чекають. Тут можна відпочити і заховатися від спекотного сонця у цьому прекрасному залі. Можна пройти на зал догори, там же ж є і альтанка, там є і тераса. А також неймовірна кількість альтанок просто таки під лісом. Можна на мангальчику щось засмажити, можна рибку поїсти, а можна ще чимось позайматися. Комора в Оброшино завжди чекає на вас. Так, тепер знову ж таки продовжуємо про продукти. Кабачки в нас є, одразу давайте їх повитягаємо. Руки в нас є. Доброго, гарного, літнього дня чи то вечора, будь-якого часу доби. Повідрізайте, будь ласка, мені оці от пимпочки від кабачків, просто повідрізати і все. Помідори у нас тут заховалися, огірочки. Побачимо, встигнемо, то встигнемо. Петрушечка, кучерява петрушка, просто з городу. Ось тут от город, біля самої комори. Є в нас рукола, про яку ми говорили, це прекрасна травичка, рослинка, яка пасує до м'яса, яка пасує до риби. Є в нас салат. Один з них, ось це, от, напевно, той, що твердіший, це такий сорт салату, який називається салат айсберг. Хоча ми звикли, що айсберг там звідкись нам везуть, такий у вигляді капустини. Ну що, дубки відрізані. Давайте. Що ми спочатку зробимо? Спочатку ми з вами, не це я все-таки хотіла зробити, ми нальємо на деко трошечки олії.
Кабачок. Чи знаєте ви, що кабачок можна їсти сирим? Можна його їсти. Кабачок можна їсти з сіллю, з перцем. Кабачок можна робити по-корейськи, кабачок по-французьки. Кабачок – це взагалі надзвичайно дієтичний овоч. Його можна їсти в будь-яких кількостях. Тим, хто сидить на дієті, його треба їсти в величезних кількостях. Тим, хто не сидить на дієті, тому що це прекрасний очищаючий засіб. Кабачок. Ось він, дорогий наш кабачок. Молоденький кабачок. Тому я дозволю собі декілька кабачків от просто приготувати ось так от. Я не буду його різати на якісь такі тонесенькі плястерки. І одразу ось тут от я буду складати кабачочки. Недавно я покуштувала таку страву, і мені дуже і дуже сподобалося. Так, щоб нам всім вистачило, от 6 нас, та, чоловік, ще декілька тут в коморі, прекрасний обслуговуючий персонал, прекрасні господарі, поки що не ріжемо досить. 6 так 6. Ага, 8 так 8, 6 так 6, 8 так 8. Є. Це буде наша перша заготовка під страву. Ви знаєте, щоб з кабачка стекла вода, його дуже ретельно солять, дехто навіть промиває, але ми цього робити не будемо, тому що кабачок ми запікаємо і хочемо, щоб він був дуже і дуже соковитим. Беремо кабачки і отак от з вами попередньо натикуємо зубочистками. Кожен кабачочок мусить пройти в нас наступну процедурку. Натикали, ви поки що відпочиваєте. Зубочистками. Тепер ми з вами це все діло посолимо, трошки посолимо. Є. Посолили. Поперчили. Поперчили. Так, посолили, поперчили. Тепер беремо красивущий, давайте ось так от. А, я забула, що мені казали, що викладати треба тут, але тут ще також все буде. Так, посолили, поперчили, тепер беремося за помідорчик. Помідор є. Слухайте, стільки можна фантазувати з тими кабачками, я не знаю. Я просто роблю те, що їла нещодавно, і от воно, знаєте, смачно, коли в роті залишається, знаєте, такий, коли ви вже поїли і залишається такий смачний-смачний післясмак.
От оцей от післясмак ми і хочемо з вами досягти у нашій сьогоднішній страві. Бачите, у нас взагалі безвідходне виробництво. Ось так от я буду. Трошки зарядкою позаймаюся. Це також дуже добре. До речі, господиня, яка протягом цілого дня є на кухні і не коштує так от ложкою ті страви, які вона приготувала, скидає протягом цілого дня, протягом 6 годин, якщо вона є на кухні. Порядка 3 кілограмів. Це якщо не куштувати нічого з ложки. Так, тепер увага! Ми беремо з вами м'яско. Подивіться, як воно тоненько. Ну, напевно, кожен, хто любить італійську кухню, напевно, кожен собі вже подумав, що це прошут. Що це прошут, що це те м'яско, яке довго-довго висить десь в коморі. Треба буде, до речі, в комору також десь повісити цю величезну ногу. Воно висить довго, воно вивялюється. До речі, мені розповідали, що це м'ясо, що то бастурма, я вже не пам'ятаю, ні, це м'ясо мусить висіти не менше місяця. Перед тим воно проходить спеціальні обробки. Ми потім лишимо ще трошки, ще з тим прошуто, трошки собі поекспериментуємо. Дивіться, от викладаю. Я ось так от. Цей кавальчик. Є. Ну, ось так от. Є. Зверху ми з вами кладемо сир. Будемо його так от ділити і порційно його сюди розкладати. Всім видно, так? Всі вже зрозуміли, яка смакота в нас сьогодні буде. Кабачок хрусткий. Якщо ми поставимо це все в конвертор не більше, ніж на 10 хвилиночок, то він буде хрумтенький. Є. Ось так от. Ось так. Є. У нас перша страва. Страва номер 2. Беремо кабачки, ріжемо, допустимо, так от. Ми могли би їх зараз з вами обсмажити на пательні. Як би ми їх смажили на пательні? Можна просто макати в борошно. Можна борошно, яйце. Можна просто в яйце. Хтось це робить в сухарях, хтось це робить в крохмалі. Ми з вами трошки їх посолимо. Ось так. Вже зубочистка нам не знадобиться. Знаєте чому? Тому що кабачок тонесенько порізаний. Так? Тепер покладемо кабачки отут. От. Викладемо на наше деко кабачочки.
Є. Зверху ми з вами покладемо. Бачите, все в нас як підібрано. Ковбаску, салямочку ми взяли. Можна брати будь-яку львівську ковбасу, можна брати, ну, дрогобицьку, але найголовніше, дивіться, щоб воно все було тонесеньке, знаєте, щоб воно все якось так грало одне з одним. Є кабачки. Тепер ми з вами покладемо сирочок. Дивіться, ось так от ми його поріжемо смачно. Добре. Вам можна кабачки не готувати, вам і так смачно. Одна ковбаса. Хто знав біду, той ковбасу їсть без масла і без хліба. Давайте тепер майонез. Є, дякую. Майонез. І зовсім трошечки. Можна було ложку, звичайно, поменше взяти, ну, але нічого. Як є, так є. Раз, два, три, чотири. Є в нас з майонезом. Так. Ви знаєте, коли їх смажити на пательні, кабачки робляться м'якими, і всередину можна класти той самий майонез, можна класти той самий сирочок звертати, ту саму ковбаску, все-все-все, що хочете. Нам залишилося з вами зробити ще щось. А тут уже будемо виходити з того, що в нас залишилось, а залишилося. А в холодильнику в нас ні з того, ні з сього було. Ковбаса, яйця. Знаєте що? Збийте мені, будь ласка, напевно, що в цій мисочці. Збийте мені одне яйце, мені досить одного. Друге не чіпайте. От вінчиком збийте яйце. Ось так. Також зубочистками, нам зубочистки тут не знадобляться. Чому? Ну, тому що ми їх тоненько порізали. Так, змащуємо яйцем. Змастили. Красивенько. Кожен кабачочок з яйця утвориться така невеличка скоринка. Буде дуже-дуже смачно, дуже-дуже-дуже. Так, тепер беремо першим ділом сюди, покладемо сир. Ось так, раз. Головне, щоб, знаєте, от я ж бачу, що в мене тут сиру вже лишилося небагато. Найголовніше це все діло розрахувати. Дивіться, по такій смужечці сиру кладемо. Бачите, у нас спочатку тут сир був зверху і без майонезу. Тут у нас сирочок з майонезом. Лишилося наше прошуто. Ні, не рухайте. Дякую. Лишилося наше прошуто.
Тут може бути і звичайна шинка. Ну кажу, ну просто потрапила в такий магазин і вже не змогла відмовити собі в задоволенні. Накриємо майонез. Майонез буде там всерединки гаряченьким. От побачите, це буде смакувати, як такі хрумкі, гарячі канапки. Є. Закрили ми все, прошу. Зелень ми додамо потім. Ну що, несемо в конвертор. А що тут згадувати? Який перепис? Ви все самі бачили. Ну, давайте принаймні згадаємо, які в нас продукти сьогодні були на столі.
Для приготування кабачків нам потрібно нарізати кабачки кружальцями, посолити, поперчити і поставити в духовку розігріту до 180 градусів на 7 хвилин. Потім на кожен кусочок кабачка покласти кружалець помідора і поставити в духовку ще на 5 хвилин. Потерти сир, посипати кабачки і залишити в духовці до повного розплавлення сиру.
Гаряча наша страва з пилу, з жару, а верніше з коморівського конвертера вже в нас на столі. Вирішили споживати її прямо звідси, взяти багато-багато виделок і просто це все поїсти. Ні, звичайно, зараз порозкладаємося, звичайно, красиво це все понакриваємо і будемо смакувати кабачками. Вам також програма «Галицька пательня» бажає найусім смачних завжди. Дивіться нашу програму на телеканалі ЗІК. І, звичайно, переглядайте в соціальних мережах, у Фейсбуці програма «Галицька пательня». Долучайтеся до друзів, беріть участь у конкурсах, пишіть свої рецепти. І, можливо, саме ваш рецепт прозвучить у наступній нашій програмі. Дякуємо коморі, дякую вам усім. Найсмачнить. Дякуємо.